Хто вже встиг тут побувати, відзивайтесь в коментарях. Назву місця скажу в кінці відео, а зараз просто насолодіться картинкою, на якій немає жодного фільтра, і саме це ви зможете побачити на власні очі. Будучи тут, одна думка мені не йшла з голови. Люди, будь ласка, не засріть це все. Так тут добре, так спокійно, так чисто. І, звісно, наш український вайб. А зараз робіть гучніше. Хто на нас давно підписаний, ви точно знаєте, яка тема мене тут найбільше цікавить. Просто поміж тим хочу нагадати, люди, чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять. Давайте збережемо цю перлинку в Житомирській області.